Ваша дитина на порозі одного з найважливіших етапів у її житті – вступу до закладу вищої освіти. І чим вищі бали Ен Ем Те вона матиме, тим більше можливостей у неї буде. А для цього потрібно якнайкраще підготуватися до іспитів. І я знаю, як це зробити. Мене звати Ілона, я вже понад вісім років готую учнів до випускних екзаменів, тому точно знаю все про тест з української. Незабаром стартує мій фаст-курс, який допоможе вашій дитині підкорити всю програму, адже на неї чекатиме чотири заняття на тиждень, а також усі необхідні матеріали – конспекти, шпаргалки, тести з поясненнями, ігри, контрольні роботи та авторські імітації Ен Ем Те у режимі реального часу. Окрім цього, я особисто відповідаю на всі запитання учнів у будь-який час. Місця обмежені, адже на уроках ми спілкуємося. Хочете записатися або цікавлять деталі? Пишіть «Фаст» у директ.